Пожежі на Миколаївщині.
Матеріальні збитки від пожеж по області склали понад 40 мільйонів гривень.
Розкажемо про надзвичайні події у регіоні. Відключення світла у лікарнях.
До 56 літрів пального йде на роботу безперебійну великих закладів.
Як в таких умовах функціонують миколаївські медзаклади. Перейменування вулиць у Миколаєві.
То я зроблю так, як я вважаю за потрібне.
Чи зможе Віталій Кім вплинути на цей процес? Сьогодні п'ятниця, 19 липня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко, а за лаштунками вся команда телеканалу «Март». Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. 18 липня російська армія вдарила балістичною ракетою по Миколаївській області. Атака сталася о 12:53, повідомляє ОВА. Підрив ракети спричинив пожежу на відкритій території за межами населених пунктів Вознесенського району. Її вчасно загасили. Постраждалих серед жителів немає. Пізніше окупанти атакували FPV-дронами Куцурубську громаду, де також виникло займання та пошкоджено 4 господарчі споруди. Вогнеборці ліквідували пожежі, обійшлося без постраждалих. У Міненергетики закликають утримуватися від поширення неперевіреної інформації про нібито аварії на Південноукраїнській атомній електростанції. Про це сказав заступник міністра енергетики Микола Колісник, коментуючи нещодавну інформацію про вихід з ладу 3 трансформаторів ПАЕС. В ефірі національного телемарафону він заявив, що такі повідомлення можуть грати на руку ворогу. Далі цитата.
Інформація, яку поширюють в ЗМІ різного роду експерти, насправді є певною мірою ІПСО, і вона грає на руку ворогу. Адже розкриття такої інформації є, по-перше, негативним. По-друге, ця інформація отримується незрозумілими шляхами. Робота енергосистеми на сьогодні стабілізується досить оперативно. Якщо відбуваються якісь аварійні ситуації, це непередбачувані ситуації. Вони відбуваються з об'єктивних причин. Все обладнання сьогодні працює на граничних потужностях, і коли щось виходить з ладу, то енергетики одразу відновлюють роботу такого обладнання.
Спека продовжує бити рекорди. 18 липня у Миколаєві знову зафіксували перевищення абсолютного максимуму температури для цього дня. Стовпчик термометра вчора сягнув позначки 41,1 градус за Цельсієм. Попередній рекорд був у 2007 році, а саме 37,8 градусів. Відзначимо, що фахівці Миколаївського обласного центру з гідрометеорології фіксують температурні рекорди протягом останніх 3 днів. Цьогоріч на Миколаївщині зафіксовано майже 2000 пожеж. Про це повідомили в обласному управлінні ДСНС під час брифінгу. За інформацією фахівців, займання травмували 38 осіб, серед яких є дитина. Детальніше про оперативну ситуацію у регіоні дивіться далі.
Від початку цього року на Миколаївщині зареєстровано понад 1900 пожеж, що на 45% більше, ніж торік. Про це повідомили під час брифінгу у Державній службі з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. Внаслідок цього загинула 21 людина, ще 38 було травмовано.
Матеріальні збитки від пожеж по області склали понад 40 мільйонів гривень. На пожежах врятовано 22 особи, це що стосується області, та матеріальних цінностей на суму понад 38 мільйонів.
Така статистика пов'язана з тим, що час прибуття рятувальників у місті набагато менше, ніж у віддалених населених пунктах, адже через стан доріг в області пожежна машина не завжди може швидко дістатися місця події.
В міській місцевості це витрачається десь близько 15-20 хвилин. А в сільській місцевості час слідування до місця виклику іноді значно довший.
Ба більше, за останні декілька тижнів було зафіксовано десятки фактів горіння пожнивних залишків, а також лісосмуг та сухостою.
Причиною є саме людський фактор – необережне поводження з вогнем або навмисні підпали, спалювання сухої рослинності, сміття.
Аби не допустити збільшення кількості пожеж, відділ охорони та захисту лісів філії «Південний лісовий офіс» державного підприємства «Ліси України» впроваджує профілактичні заходи. Серед них влаштування понад 400 кілометрів мінералізованих смуг, які запобігають поширенню полум'я.
Проведено догляд за мінералізованими смугами 3286 кілометрів. Перекрито 109 позапланових доріг. Встановлено 390 штук наглядної агітації у вигляді аншлагів. Постійно проводиться роз'яснювальна робота через засоби масової інформації.
Крім того, на водних об'єктах регіону рятувальники зареєстрували 21 надзвичайну подію, внаслідок якої загинуло 19 громадян. Лише за останні 2 тижні на Миколаївщині у воді потонуло 9 осіб. Тож рятувальники закликають мешканців області бути обачними, адже нинішня спека створює небезпеку не лише для здоров'я та життя людей, а й довкілля. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт TRK MAPT ТВ. Контрабанда тютюну на 1,5 мільйони під прикриттям комбікорму. 14 тисяч пачок цигарок намагалися провести через український кордон двоє громадян Румунії. Як розповіли у Держприкордонслужбі, зловмисники облаштували сховок у підпіллі двох вантажівок. Утім, вони були викриті під час перевірки працівниками ДПСУ. Цигарки і транспорт вилучені. Розпочато кримінальне провадження. До Європи в спальнику за 3 тисячі доларів. Заробити на незаконному перевезенні так званого живого товару через кордон вирішив водій ваговоза «Мерседес».
Доброї ночі. Які у вас підстави для виїзду за кордон?
Немає.
Він запропонував 34-річному житомирянину відвести його до Німеччини, сховавши у спальному відділенні вантажівки. Однак у прикордонній службі повідомили, що спроба була марною і порушника одразу викрили. Тепер йому загрожує штраф, а водієві як організатору світить в'язниця. Трагедія в прикордонні. Службовий собака знайшов загиблу людину під час патрулювання українсько-словацького кордону. Тіло пролежало у лісі орієнтовно кілька діб, зазначають у ДПСУ. Біля нього був рюкзак з паспортом, особистими речами та грошима. Виявилося, що це 29-річний житель Полтавщини. Ознак насильства не було. Про випадок повідомили поліцію. Причину і дату смерті встановлюють експерти. Миколаївські лікарні забезпечені понад сотнею дизельних генераторів, що допомагає їм працювати, коли немає світла. Про це розповіла начальниця міського управління охорони здоров'я Ірина Шамрай під час брифінгу. За її словами, графіки відключень електрики не впливають лише на лікарню швидкої медичної допомоги. Яка ситуація з іншими медзакладами, розкаже далі Катерина Рупташ.
Внаслідок російських атак по енергооб'єктах вся Україна потерпає від відключень електроенергії. Не стали винятком і миколаївські медичні заклади. Наразі у місті графіки відключень світла не впливають на функціонування лише лікарні швидкої медичної допомоги. Про це під час брифінгу розповіла начальниця управління охорони здоров'я Миколаєва Ірина Шамрай.
Наразі вирішується, я думаю, повинно вирішитися позитивно питання, тому що є постанова Кабінету міністрів, що критичні заклади, до яких відносяться лікувальні заклади, заклади критичної інфраструктури, повинні постійно бути забезпечені електроенергією. Сьогодні у нас є такі ситуації, коли до 56 літрів пального йде на роботу безперебійну великих закладів, такі в годину, такі як міська лікарня номер 3, міська лікарня номер 5.
У цих лікарнях надають найбільш потужну допомогу пацієнтам, адже там функціонують реанімації та інфекційний шпиталь. Тож саме ці заклади вимагають безперебійного електропостачання.
З ситуацією цією ми справляємося, але також очікуємо допомоги від нашого обленерго для того, щоб наші можливості наших закладів не відключалися під час надання медичної допомоги в цілодобовому режимі нашим пацієнтам.
Загалом по Миколаєву медзаклади мають 114 дизельних генераторів, серед яких 106 запущені в роботу.
Підключені у нас пологові відділення тих закладів, які ми приєднали, підключено у нас пологові стаціонари. У нас не підключено 8 дизель-генераторів, але є повністю план до того, як ми їх будемо надалі використовувати.
Це конкретні заклади, які або очікують введення в експлуатацію відділень, які ремонтуються, наприклад, кисень централізований в лікарні швидкої медичної допомоги, або одне з відділень дитячої лікарні, то ці дизель-генератори будуть підключені після закінчення ремонту.
Також не функціонують ті генератори, які міські лікарні отримали нещодавно, додає Ірина Шамрай. Адже вони доволі потужні і вимагають фінансування для підключення до мережі. Разом з тим, наразі лікарні мають кошти на закупівлю палива. Однак це чималі витрати, тож якщо ситуація не зміниться, доведеться залучати додаткове фінансування.
Говорила з одним з керівників великої багатопрофільної нашої лікарні, де є унікальні відділення, то, на жаль, у них іде 70 літрів на годину для забезпечення роботи закладу. Ніяких коштів, які є на рахунках, на це не вистачить. Ми підрахували, скільки нам буде необхідно коштів до кінця року для того, щоб забезпечити при тій ситуації, яка є наразі, наші заклади в цілодобовому режимі, це близько 18 мільйонів гривень.
За словами посадовиці, раніше не було такої проблеми з електроенергією, адже минулої зими не мали відключень світла. Саме тому і відповідної статті видатків в бюджеті на 2024 рік не було передбачено.
Ця проблема стала в останні 2-3 тижні після того, як рашисти розбомбили 2/3 генерацій наших ГЕС. Ми ніколи не повинні забувати про першу причину того, що відбувається сьогодні в країні. Коли не було війни, ми всі забезпечені були дизель-генераторами, всі мали запаси пального, але вони використовувалися дуже рідко, дуже в мінімальних кількостях і зберігалися в основному в талонах для того, щоб якщо вдруг виникає така ситуація в закладі, можна було оперативно всі ці питання вирішувати.
Ми не маємо дозволу на зберігання пального на території медичних закладів, додає очільниця управління. Тож наразі лікарні вже підрахували свої потреби та передали інформацію тим, хто за це відповідає. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Валерій Федченко. Новини на телеканалі «Март».
Очільник Миколаївської області Віталій Кім заявив, що тепер особисто візьметься за перейменування вулиць у Миколаєві. Про це він сказав у своєму новому відеозверненні. Відзначимо, що процесом перейменування займалася топонімічна комісія Миколаївської міської ради. Термін для місцевої влади був до 27 січня 2024 року. Однак у Миколаєві не встигли вкластися у цей дедлайн. Відтепер за законом це право перейшло до начальника ОВА. Далі пряма мова.
Я не хотів би, щоб перекладали відповідальність. Я спочатку сказав, що місцевому самоврядуванню, що якщо ви не перейменуєте вулицю, у вас є терміни, у вас є повноваження. Будь ласка, робіть, приймайте рішення. Якщо ні, приходиться до мене, то я зроблю так, як я вважаю за потрібне.
На Миколаївщині військовий із села Грейгове отримав Золотий хрест. Як розповіли в обласному ТЦК, почесним нагрудним знаком головнокомандувача ЗСУ нагородили молодшого сержанта Віктора Кравченка.
Він служить в 28-й бригаді імені лицарів зимового походу. Військовий став на захист держави ще у червні 2019 року. Брав участь в операції Об'єднаних сил на сході України, а з лютого 2022 року обороняв рідну Миколаївщину. Також Віктор Кравченко звільняв і правий берег Херсонської області. Згодом воював на Бахмутському напрямку. Наостанок про погоду у суботу, 20 липня. У Миколаєві майже весь день буде похмурим. Лише ввечері небо проясниться. Удень очікується дрібний дощ. Температура коливатиметься від плюс 22 до плюс 33 градусів за Цельсієм. Вітер переважно північний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 43%. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TRK MART ТВ. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.